Всіх вітаю! Сьогодні я прийшла на свій огород і зробила ось такі невеликі покупки, можна сказати. Цю брокколі я виростила на своєму огороді.
І зранку буду її готувати. Що для цього мені потрібно? Я з вечора поклала в морозильну камеру води. Вона зараз дуже холодна і з льодом трішки. В одну мисочку набираємо холодної води, закип'ячуємо воду. Воду попередньо потрібно дуже гарно посолити. Коли вода закипіла, ми просто опускаємо брокколі ось так на дві-три хвилинки. Я її буду готувати не до повної готовності, тому що я її буду потім морозити а і використовувати в гарячих стравах, тож мені потрібно, щоб вона була не зовсім готова. І кладемо зразу ж у холодну воду. Ось такою яскравою вона стала порівняно з сирою брокколі. Я вирішила зранку приготувати яєчну запіканку з брокколі. Дно своєї формочки я трішки додаю олійки соняшникової і посипаю ось такими пластівцями. Я вибираю пластівці, де багатий склад, де багато злаків, мені це дуже подобається. Я зіб'ю два яйця з додаванням часничку і кропу. Також я добавлю сметану. Деякі люди додають молоко, але мені більше подобається смак сметани, він трошки кислоти додає. І готове блюдо тоді має більш насичений смак. Усе це я гарно зіб'ю, додаючи сіль за своїм смаком. Я збиватиму вилочкою. Добавляю мілко порізану брокколі і перемішую для того, щоб з'єдналися всі компоненти. Викладаємо в деко і відносимо для запікання при температурі сто вісімдесят градусів на десять хвилин. Потім я потру сир і зверху посиплю сиром і потримаю ще п'ять хвилинок до готовності. Ось такий гарний сніданок у мене зранку получився. Я запікала в деко курочку, і для того, щоб економити енергоресурси і місце в духовці, я спеціально придбала отакий лоточок для запікання. Це в мене запіканка із брокколі.